Це є надважливо – підтримувати українську армію, допомагати Збройним силам України. Знову ж таки, ви можете задонатити навіть маленьку суму, але це важливий донат, тому що неважливих донатів не буває. Кожних п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять гривень також наближають нашу з вами українську перемогу і допомагають українським військам, українській армії витісняти окупантів із території нашої держави і допомагають їх нищити в якомога більшій кількості. Тому це є надважливо, вкотре наголошую, що задонатьте і, знову ж таки, таким чином ви також доєднаєтесь і підтримаєте Збройні Сили України. Зараз з нами на відеозв'язку Руслан Бортник, політолог, директор Українського інституту політики. Будемо обговорювати найактуальніші події. Пане Руслане, мої вітання. Слава Україні!
Навіки слава! Доброго ранку, колеги.
Знову ж таки, зловив себе сьогодні вранці на думці про те, що вже перше березня, фактично це початок весни, перший день весни. І я пам'ятаю, чітко пам'ятаю листопад місяць, коли почалися перші ракетні обстріли по об'єктам енергетичної інфраструктури нашої держави. І тоді гостро постало питання, як ми маємо проходити опалювальний період, чи буде у нас електроенергія. Тоді говорили навіть і про те, що електроенергії може не бути тижнями в наших домівках. Але тим не менш, останніми днями помітив, що, на щастя, і завдяки, знову ж таки, нашим енергетикам і допомозі міжнародних партнерів, ми маємо світло і ми маємо його навіть без відключень певних, так? Але тим не менш, хотів би з вами на початку нашого етеру поспілкуватися про те, наскільки ж росіяни робили вагому ставку на те, що вони зможуть понурити Україну в темряву. І всі ми також пам'ятаємо той енергетичний шантаж, який росіяни фактично створювали для Європи, так, погрожуючи обмежити їм постачання енергоресурсів, зокрема там газу, нафти і тому подібних, які ми знаємо, що раніше Європейський Союз активно купував у Російської Федерації. Наскільки росіяни робили вагому ставку на те, аби понурити Україну в темряву і залишити Європу без енергоресурсів?
Ну, дійсно, ми сьогодні розмовляємо першого березня і можемо констатувати, що Росії не вдалося створити кризу енергетичну на європейському ринку, і Росії не вдалося занурити Україну в блекаут. Так само, як Росії не вдалося провести зимовий наступ, про який теж багато хто говорив, говорив весь час, тому зима пройшла в запеклому протистоянні, звичайно, але Росія не досягнула своїх планів, або досягнула лише частини своїх планів. Росія дійсно робила ставку на те, що люта зима в Європі спричинить зростання цін на енергоносії, цього не відбулося, а удари по українській енергетичній інфраструктурі призведуть до тривалих блекаутів чи повних блекаутів, що призведе до гуманітарної катастрофи в свою чергу, тобто відтоку населення з України чи в регіони, де є світло, що призведе до повного зупинення економіки, що призведе до ослаблення українських збройних сил, спроможності їх боронити нашу країну. Цього не відбулося через кілька факторів. Два ви вже назвали, дійсно, це героїчна робота наших енергетиків, які, знаєте, ми говоримо про один бік відновлення, але давайте не забувати про те, що кожен енергетичний об'єкт, на ньому чергують люди навіть під час авіаударів, ракетних ударів. Ці люди часто гинуть, вони часто страждають. Мені здається, що працівників нашого енергетичного сектору, особливо тих, які несли ті бойові чергування фактично, потрібно своїм статусом прирівняти до статусу учасників бойових дій. Тому що багато з них загинуло, багато з них реально знаходились в зоні бойових дій. Їхня героїчна робота, допомога західних партнерів, крім того, тепла зима, крім того, зупинена промисловість. І це, на жаль, частково ціль, яка досягнута сьогодні Росією, тому що економічні збитки нашій країні внаслідок численних відключень електроенергії, неспроможності підприємств планувати свою діяльність, своє виробництво, вони очевидні е, сьогодні. Крім того, паводок сьогодні, який дозволив на пов-, в повній мірі включити нам гідроенергетичні е, наші потужності і експорт електроенергії з країн Європи, з тієї ж самої Словаччини. Всі ці фактори призвели до того, що країна не тільки вистояла, але й, в принципі, зберегла всі свої інфраструктурні потужності. Хоча на економіці, приватній економіці, виробництву, звичайно, нанесена велика шкода, і цей розрахунок росіян, він абсолютно провалився, і це може їх підштовхувати до зміни цілей атак. Про це каже спікер наших повітряних сил пан Ігнат. Вони можуть зараз намагатися перенацілюватися на газоенергетичні об'єкти чи на інфраструктурні об'єкти, зрозумівши, що їхні удари по енергетичній інфраструктурі майже провалилися.
Ну, знову ж таки, якщо в листопаді місяці, так, ми бачили план Росії на зиму – це понурити Україну в темряву і зробити енергетичну кризу в Європі, то зараз ми бачимо такий новий напрямок фактично від них. Останніми тижнями активно розгортається ситуація навколо Молдови і, зокрема, вчора також за ініціативи проросійської партії ШОР на вулиці Кишинева вийшли тисячі людей. Протестувальники також заблокували автостраду на північ від міста, а в самій столиці був паралізований рух громадського транспорту. Знову ж таки, представники руху народу, куди, відповідно, входять також прибічники партії ШОР, зібрались вівторок в центрі молдавської столиці біля будівлі Академії наук. Учасники акції вимагали від уряду оплатити рахунки за газ, опалення та електрику за три зимові місяці. Також в Кишиневі між учасниками акції, організованої прихильниками партії ШОР і поліцейськими, сталася бійка, коли, відповідно, учасники акції спробували прорватися до будівлі уряду через кордон поліції. Крім того, ми знаємо, що, якщо я не помиляюсь, з першого березня на території Придністров'я також стартують військові збори, які триватимуть там впродовж трьох місяців. І ми бачимо, що зараз Росія намагається максимально дестабілізувати ситуацію в Молдові. Через те, що вчора також ми бачили і відео, відповідно, коли намагались поспілкуватися на молдавській з одним із учасників акції протесту, він зазначив про те, що він нічого не розуміє, що він спілкується російською мовою. І, в принципі, це багато про що свідчить, знову ж таки, і ті повідомлення, які президент Зеленський передавав також президентці Молдови про те, що Росія намагатиметься це зробити, вони вкотре також підтверджують все те, що росіяни намагаються, ну, певним чином, умовно кажучи, дестабілізувати Молдову і захопити уряд.
Наскільки, чи вдасться в першу чергу це росіянам і, знову ж таки, чи доведеться українським збройним силам, на вашу думку, допомагати Молдові у цьому протистоянні?
Я думаю, що незважаючи на слабкість Молдови як держави, тому що окрім протестів, які ініціюються і проросійськими, і антизахідними силами, протестів, які лягають на е, ґрунт е, великої, великої бідності в цій країні, гострих соціально-економічних проблем, об'єктивний ґрунт, є ще проблема Придністров'я, очевидна, і є проблема Гагаузії, про яку трошечки менше говорять, але це такий автономний регіон, рівень автономності якого набагато більший, ніж в свій час Криму в складі України. І також з дуже проросійськими настроями е, цей регіон. Але разом з тим Молдова знаходиться, Молдова не має кордонів з Росією, і в Росії відсутні можливості логістичні і військові ефективно підпитувати сепаратистські збройні рухи на цій території. Дійсно, на території Придністров'я знаходиться російський військовий контингент, але це два неповних батальйони, ще якусь частину, десь півтори тисячі осіб, щоб ви розуміли. Ще якусь частину може, звичайно, зібрати воєнізовану частину армія Придністров'я, і вона це почала зробити, але, робити, але ці, ці контингенти не дозволять їм захопити владу в Молдові. Якщо ж уряд Молдови звернеться до українського уряду за, з проханням за, за військовою допомогою, я думаю, що Україна безумовно її надасть. І сьогодні в можливостях Збройних сил України повністю вирішити придністровську проблему чи проросійську проблему Молдови. Єдине, що є ризик серйозної техногенної, я би сказав, катастрофи, пов'язаної з тим, що на території Придністров'я в селі Колбасна знаходяться великі склади колишньої чотирнадцятої гвардійської загальновійськової радянської армії, яка мала в свій час захоплювати Італію і Грецію під час Радянського Союзу. Щонайменше двадцять тисяч тонн боєприпасів, більшість з яких вже давно вийшла в вжитку, зберігається в жахливому стані у вигляді металолому, вони, на жаль, можуть бути підірвані і можуть бути використані для такої техногенної катастрофи, яка може зачепити в нас і Вінницьку область, і сусідні області до Придністров'я, Одеську область. Про це, про це йде закулісний фактично сьогодні діалог між, між сторонами. В Верховній Раді України є сьогодні законопроект уже, причому від представників влади, який дозволить використовувати Збройні сили України за кордонами України. Він ще сьогодні не схвалений, але у разі, не тільки для навчання, але й для цілей безпеки. Але у разі, якщо від Молдови надійде офіційний запит на таку допомогу, я переконаний, що Україна її надасть, і вірогідність такого сценарію з дня на день зростає.
А чи можемо ми зараз говорити про те, от які події будуть далі, відповідно, після цього мітингу? Тому що там перший мітинг фактично, та, і там спробу зайти в адмінбудівлю ми вже бачили. Які події будуть далі у Молдові, що також сприятимуть дестабілізації ситуації? І знову ж таки, чи втрутяться також країни Заходу, не тільки мова йде зараз про Україну?
Дійсно, намагатимуться протестувальники захопити, мабуть, якісь адміністративні будівлі, чи створити свій майдан, зону, де не функціонують закони Молдови, чи створити інші формати криз. Я не виключаю спробу різного роду диверсій, терактів, намагання розкачати інші регіони Молдови. На жаль, я не, не, не виключаю дійсно і спроби підриву цих складів в Колбасній для того, щоб звинуватити в цьому Україну і ну, створити серйозну ще додаткову проблему. Хаос в Молдові не в наших інтересах. Ми сьогодні, мені здається, маємо активно допомагати уряду Молдови зберегти стабільність і керованість цією країною, адже в цьому хаосі, цей хаос є дуже гарним тлом для організації різного роду проросійських провокацій з використанням спецслужб, спецзасобів.
Знову ж таки, крім того, розуміємо, що і Росія продовжуватиме сприяти максимально тому, аби дестабілізувати ситуацію в Молдові. І знаємо про те, що Росія зараз може використати також візит безпосередньо Лукашенка до Китаю на власну користь. І, зокрема, про це ми вчора також спілкувалися з однією з ваших колег, вона також про це зазначала. Тож візит цей вони використають для досягнення кількох своїх цілей, зокрема для створення схем для ухилення санкцій, а також поширення наративу про те, що нібито Москва готова до мирних переговорів. Саме про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Інститут вивчення війни вказує на те, що Путін та Лукашенко можуть використати опублікований Китаєм мирний план з дванадцяти пунктів, щоб відновити інформаційну кампанію, спрямовану на спонукання західних офіційних осіб запропонувати поступки та змусити Україну вести переговори на російських умовах. Ця кампанія, можливо, затримує надання західної допомоги, необхідної для продовження українських контрнаступів та фактично знижує їхню ефективність. В контексті цього візиту Лукашенка до Китаю, так? Чи побачимо ми знову ж таки за підсумками, що Китай почне якусь певну плідну співпрацю з Білоруссю, і всі ми розуміємо, що це буде певна плідна співпраця із Російською Федерацією? І чи можемо ми казати, що от в цьому протистоянні там між Китаєм і Сполученими Штатами Америки Китай фактично займає сторону Російської Федерації і буде допомагати і підтримувати її усім необхідним у цій війні?
Є різні рівні втягнутості в війну. І президент України на своїй прес- останній прес-конференції сказав про те, що краще хай Китай буде там, де він зараз є, ніж він напряму буде військово допомагати Росії. І це незважаючи на те, що сьогодні Китай є головним торгівельним партнером Росії.
Дозволяє Росії обходити численні санкції і заробляти гроші. І ця, ця торгівля між Росією і Китаєм лише продовжує зростати. За результатами минулого року це десь приблизно сто вісімдесят — двісті мільярдів доларів е, товарообігу. Візит Лукашенка надзвичайно важливий в Китай. З одного боку, це дійсно політична складова, тому що сьогодні Китай намагається перетягнути е, антизахідні країни чи нейтральні країни на бік своїх мирних пропозицій. Нагадую, які передбачають зупинення бойових дій, фактично замороження конфлікту і збереження за Росією е, тих окупованих територій, які, якими вони сьогодні де-факто володіють е, в Україні, що діє для України неприйнятно. Підтримку цього мирного плану вже ви, мирних пропозицій вони називаються, це не зовсім план, вже висловився Угорщина, Білорусь, Бразилія, деякі країни Півдня Африки і, і Латинської Америки. От це одна частина цієї гри. Це намагання створити конкуренцію україно-американському плану десяти крокам президента України, які, нагадую, передбачають звільнення всіх окупованих територій, виплату репарацій, покарання військових злочинців, гарантії безпеки до набуття статусу члена НАТО. Друга складова, вона набагато більш важливіша сьогодні. На неї хочу звернути увагу. Китай дуже серйозно присутній в індустріальному комплексі Білорусі. Ціла низка підприємств Білорусі, саме машинобудівних, належить Китаю. Ті ж самі, наприклад, Джилі, торгівельна марка автомобільна, ну, відома в Україні, тому я її називаю, вона виробляється в Білорусі. І Білорусь може перетворитися в такий собі офшор між Росією, між Росією і Китаєм, через який Китай буде надавати приховану військову допомогу Росії. Білорусь сьогодні вже анонсувала великі плани по виробництву безпілотників, біля десяти моделей різних. Ми ж розуміємо, що в Білорусі немає технологій і ресурсів для цього виробництва. Як би це не було виробництво, якби це ці безпілотники не стали просто елементом складання китайських моделей на території Білорусі. Ми вже, ми вже маємо справу з е, шахідами е, за схожою схемою. Китай може, на жаль, використовувати Білорусь для схожої схеми. Білорусь володіє значною частиною військово-промислового комплексу, функціонуючого військово-промислового комплексу Радянського Союзу, який також може бути використаний для цих цілей. Складається таке враження, що Китай погрожує західним партнерам і в якійсь мірі, звичайно, і Україні використати такі країни, як Білорусь, Іран чи Північну Корею для надання гібридної військової допомоги Росії.
Знову ж таки, а якщо говорити вже все ж таки там про оцю можливу співпрацю між Китаєм і Білорусією, в першу чергу, на що очікує Китай, зокрема від там Сполучених Штатів Америки, від країн Європи, тому що ми бачимо зараз там санкційну політику, яка запроваджується щодо Російської Федерації. Чи буде подібна ж запроваджена до Китаю, це перше. І друге, відколи Китаю стало вигідно допомагати Російській Федерації? Тому що от ми там впродовж цього року широкомасштабної війни активно спілкувалися і доходили зазвичай до одного висновку про те, що Китай – це перша країна, якій вигідно розпад Російської Федерації, тому що вони там поступово колонізують певні території Російської Федерації. Знову ж таки, і про це йде там відверта мова, і про це так само і говорить військово-політичне керівництво Російської Федерації. Тут ми бачимо, що Китай певним чином все ж таки підтримує Російську Федерацію, починає їй допомагати опосередковано там через Білорусь і інші країни, так? І ми бачимо так само цю мирну пропозицію з дванадцяти пунктів, яка фактично є неприйнятною ні для західного світу, ні для України, ні для будь-якої цивілізованої країни. З яких пір також Китаю стало вигідно?
Я трошечки не поділяю вашу тезу про те, що Китаю вигідно розпад, розпад Росії, Китаю невигідний розпад Росії. Щоб ви розуміли, і заселення китайцями Росії не буде, це такий дуже дешевий і популярний міф в Україні, тому що я людина, яка кілька разів була в Китаї. І ви знаєте, ці північні регіони Китаю, які межують з Росією, вони найменш населені, і там продовжує відбуватися депопуляція. Китайці з прикордонних районів з Росією переїжджають на південь, в багаті китайські регіони, в порти. Ну, там інша зовсім ситуація. Чому Китаю не вигідна поразка Росії? Китаю вигідна поразка Росії, але не її розпад. Поразка вигідна, тому що це здешевлює російські енергоносії, підвищує залежність російського уряду, російської держави від Китаю. Китай сьогодні отримує прекрасні знижки на російську нафту, газ, ліс, іншу сировину. Він з цим готовий користатися. Але Китаю не вигідний розпад Росії, тому що Китай боїться залишитися наодинці з західним світом. А хто б не а що б хто б не говорив, але продовжується і ідеологічна конкуренція між Китаєм і США. І це не конкуренція між комунізмом і капіталізмом, як нас люблять спрощувати. Це конкуренція різних моделей глобалізації. США пропонує ліберальну глобалізацію для світу, а Китай пропонує торгівельну глобалізацію при збереженні консервативних, антидемократичних режимів по всьому світу. По всьому світу. Це різні абсолютно підходи. Тому Китай проти того, щоб Росія е, насправді зникла чи була повністю розгромлена, е, проти того, щоб Захід встановив контроль над Росією, і він буде допомагати в цій частині Росії, чи це очевидно. Крім того, Китай розділяє з Росією геополітичні цілі нанесення поразки Сполученим Штатам Америки. Тут є важливий інший переход, на що хочу звернути увагу. Якщо на перший десь рік війни, перші півроку війни Китай використовував Росію просто як економічного донора, дешеві енергоносії, то зараз складається враження, що загострення ситуації навколо Тайваня підштовхує Китай, чи, чи, чи якби стимулює Китай до політичного втручання в ці процеси. Тому що китайські пропозиції, ці мирні пропозиції, це безпрецедентний крок. Я не пам'ятаю в історії Китаю, ми колегами сиділи, навмисно згадували, <laughs> гортали підручники і не згадали прикладу, коли Китай виступав з політичними ініціативами.
Таке складається враження, що Китай, звичайно, хоче з одного боку подати сигнал США, що якщо США буде прису-, посилювати свою присутність на Тайвані, Китай буде створювати кризу в Україні, посилювати кризу в Україні. Так само паралельно Китай намагається виграти голоси глобального півдня, Латинської Америки, Африки, Азії, для яких ця війна, вона не є, вони в цій війні не бачать чорного і білого, ці країни, багато з них. А по-третє, Китай намагається ефективно вбити клин між Європою і Сполученими Штатами Америки. Постійні тези Китаю останніх, останніх днів про те, що Європа має бути більш суверенна, якщо вона хоче зберегти Китай в якості свого головного торгівельного партнера. США вже вводять санкції. США вже ввели санкції стосовно чотирьох великих китайських компаній, яких вже звинувачують в тому, що вони не допомагають сьогодні Росії. Але межа цих санкцій теж вона є. І, на жаль, вести такі санкції проти Китаю, які введені проти Росії, буде неможливо. З урахуванням того, що за різними оцінками Китай е, контролює до тридцяти відсотків боргів Сполучених Штатів Америки. Китай інвестує зароблені гроші в значній мірі в облігації в, е, американські. І США і Китай надзвичайно тісно пов'язані між собою, а торгівельний оборот між ними щороку складає щонайменше сімсот мільярдів доларів.
Крім того, вже є інформація про те, що Китай, зокрема, витрачає мільярди доларів на поширення отруйної дезінформації, включно із меседжами, які повністю збігаються з позицією Росії щодо України. Зокрема, про це повідомляють у Сполучених Штатах Америки координатор Центру глобальної взаємодії органу Держдепу США, створеного для викриття та протидії іноземній пропаганді та дезінформації, Джеймс Рубін. За його словами, Китай повторює і поширює твердження Росії, що війну в Україні, зокрема, яка йде зараз, розв'язала НАТО. І в контексті цієї інформації буде цілком логічне запитання те, що от пропаганда, яку поширюють і дублюють фактично китайці, вкладаючи в неї мільярди доларів, вона ж поширена на внутрішню аудиторію. І ми бачили, як вже в Росії от подібна пропаганда спричинила до такої жахливої війни, яка зараз триває в Україні. Чи можемо ми казати, що наслідком поширення цієї пропаганди в Китаї буде війна, про яку багато зараз то говорить, між Китаєм і Сполученими Штатами Америки?
На жаль, цього виключити не можна, тому що китайське політичне керівництво стрімко мілітаризується. У нас цього не помічають цих процесів, але на багато ключових посад в китайських урядах, в системах управління сьогодні приходять військові чи люди з радикальними поглядами. Крім того, саме суспільство китайське також мілітаризується, його постійно поступово підготовлюють до думки про те, що необхідно буде провести операцію, військову операцію проти Тайваню. Америк-, американські партнери, американський генеральний штаб, він вже моделював сценарії китайського вторгнення на Тайвань.
Ці сценарії, насправді, поки що, ну, з тих публічних публікацій, які ми знаємо, вони говорять про те, що Китай, швидше за все, програє цю війну, але втрати будуть шалені для всіх е, учасників. Китай, очевидно, готує цю військову операцію, але й використовує її одночасно, цю підготовку, як елемент політичного тиску на Захід з метою примусити його здати Тайвань, примусити Захід, західні країни піти на такий сценарій, який свій час, на який свій час пішли Португалія і Британія стосовно Макао і Гонконгу, які були повернені на певних правилах до складу Китая. І ця войовничість, це загострення навколо Тайваню, мені здається, грає не на, не нам, не, не на руку сьогодні. Крім того, ну, абсолютно правильні звучали пропозиції стосовно налагодження діалогу між президентом України і Сі Цзіньпіном. Але, наскільки я знаю, сьогодні Китай поки що дистанціюється від цього діалогу. Таким чином, так само даючи, даючи зрозуміти, що він знаходиться, що він вважає російський бік більш справедливим в цій ситуації. Але ми маємо розуміти, що Китай переслідує свої глобальні цілі. Він намагається послабити Сполучені Штати Америки або відволікти Сполучені Штати Америки в той час, поки сам Китай вирішує свої проблеми в військовому секторі, добудовує флот, вирішує свої проблеми економічного гальмування, які ми спостерігали минулого року.
Пане Руслане, наразі дякую вам за те, що доєдналися до нашого прямого етеру.
І вам дякую.
Друзі, нагадую, Руслан Бортник, політолог, директор Українського інституту політики, був з нами на відеозв'язку. Обговорювали найактуальніші події сьогодення. Дякую ще раз.